Будете грати оцим кубиком. Бачите? Вони не можуть розмовляти. І, но ми після того, як вони вийдуть, вони дуже такі странні такі, знаєте, іноді бувають. Ми
Фактично це не зовсім табір, це літня школа. І створена була вона для того, щоб укріпити фактично знання і нідерландської, в тому числі, дітей українських, щоб допомогти їм влітку не забути те, що вони здобули вже фактично в школі. Ну і забезпечити їм відпочинок, вільний час, щоб вони не просто проводили цей час на вулиці граючись, а щось пізнавали і розвивалися.
І він триває до якого?
До вісімнадцятого серпня.
І що це за локація, де вам виділено цю приміщення?
Нам, так, нам дуже допомогли знову ж бельгійська організація e-Demonstrations. Вони, ну, разом з містом надали нам приміщення на територію Нотдорп, або українського містечка, як його українці називають, тому що тут мешкає сімсот п'ятдесят українців в одному місці. Тут фактично в нормальний час знаходиться окан-школа, але, звичайно, школи влітку нема, тому вони віддали нам це приміщення тимчасово на літо, щоб ми тут зробили з дітьми активності.
Скільки дітей?
На першій зміні було сімдесят дітей. Фактично нам виділили на дев'яносто дітей. Розраховувалося спочатку на дев'яносто місць, тридцять дітей молодших, тридцять середніх і тридцять старших. Але в нас вже в молодшій групі було сімдесят дітей, в середній трошки менше, так, тридцять, як і домовлялися. І в старшій теж буде тридцять. Ми набрали додаткові дві групи з маленькими дітьми, тому що батьки не знають, що робити. Ну, дуже багато людей пішли до роботи, їм не, нема з ким залишити дітей, тому ми вирішили ще все-таки допомогти знов, як ми можемо, і зробити дві додаткові групи для дітей, саме батьки яких працюють.
Вони тут харчуються також і...
Е, не зовсім. Ми їм надаємо перекус, але це повноцінним харчуванням не назвеш. Тобто це якийсь фрукт, якісь печенька, якийсь йогурт, але ну, ну, це не повноцінне харчування, це якби перекус. Обідній перекус, а вони з собою беруть бутерброди ще, як саме як до школи, і теж їдять.
Окей. Що би ми могли ще розказати про табір цікавого?
<laughs> Ну, ми плануємо також, в нас були вже виходи в зоопарки, тут і в Мехелені. І ми плануємо ще з ними виходити і на парк юрського періоду, і на скелелазання, і на циркові воркшопи вони також у нас з нами. Тобто ми намагаємося зробити, щоб літо залишилось в пам'яті дитини і щоб то було цікаво. Не тільки <laughs> навчання, але так, в них є навчання, в них кожен день нідерландська мова. Веде е, бельгійський волонтер. Ми дуже йому вдячні. Він вчитель з багаторічним досвідом, але на пенсії, <laughs> звичайно. Тому що так.
Круто. Ем, я завжди питаю всіх, <laughs> у кого беру інтерв'ю, чи ви маєте якийсь меседж чи повідомлення до громади, чи до, ну, біженців, може до громади української, якщо ви маєте, ну, в зв'язку з школою або з табором. З табором ми вже говорили, що немає місця, але з школою, може, є меседж, ну, тобто якісь цінності школи, чому люди мали би долучитися і віддати своїх дітей.
Ну, фактично, український атестат, тобто свідоцтво українське, визнається у Фландрії, в Валонії треба йти через структуру таку, як НАРІК, але во Фландрії признається після присяжного викладача. Тобто, фактично, якщо ти маєш свідоцтво о закінченні української школи, ти можеш поступати вже в вищі навчальні заклади. Єдиною мовою є знання нідерландської мови на рівні бі два. Але вони можуть також довчитися на дорослих курсах. Тут є дуже багато шкіл для дорослих, ел бі сі, сі ел бі, які дають змогу вивчити до рівня бі два. Ну, я би сказала, що за рік то спокійно можна зробити. Ще є Лінгвополіс, з Лінгвополісом то можна зробити за три місяці інтенсивного навчання. Тут вже, аби було бажання і якісь, якби...
Зрозуміло.
Тобто, фактично, що то легше для дітей, тому що коли вони йдуть до шкіл, вони втрачають два роки. А закінчити українське, отримати <laughs> українську освіту і потім вивчити окрему мову, то трошки легше. Ну, то, на мій погляд, це суб'єктивно для декотрих буде найліпшим більш дотримуватися місцевої. Але також для тих, хто є старші класи, то, напевно, зробити краще так. Для молодших, звичайно, краще вже інтегруватись, якщо вони планують тут залишатись, то, безумовно, їм краще інтегруватися в звичайні, через звичайні школи. Але для тих, що, для кого залишився рік довчитися, то є найкращий варіант. Це моя суб'єктивна думка, але принаймні так. Меседж, ем, я не знаю, який може бути меседж. Ну, одне зрозуміло, що діти – то наше майбутнє. Чи вони повернуться назад до України, чи вони залишаться тут, все одно Україна в них в серці, і кожен на своєму місці буде робити кожен, що може для України. Тому фактично закласти в них якісь, я не знаю, все найкраще, щоб вони стремилися і жили на майбутнє, щоб допомагати іншим також.
Дякую.
Ну, мене звати Владлена Ярошенко-Картавих. Я є, навчалась в аспірантурі в Київському національному економічному університеті і маю якби фах викладача. Я викладала, власне, і в Політехнічному університеті в Києві, і в Київському національному економічному, в двох університетах. Тобто частково в мене педагогічна освіта, але не зовсім з дітьми. Але оскільки ми робили табори минулим літом, і так втягнулися працювати з дітками, і побачили, що є потреба створення школи, тому що не всі дітки однаково адаптуються до нового середовища, що декотрим важко, декотрим легко, вони самі можуть навчатись в бельгійських школах, декотрим це трошки важко і треба їм допомогти. Тому виникла саме така ідея, щоб зробити щось таке, <laughs> щоб нашим діткам було все добре для них.
Привіт. Розкажи, що тут відбувається?
Тут відбувається табір український, який, звичайно, підтримується містом Антверпен, проєкт BelUkrA. І ми це робимо з прекрасною командою.
Е, і дітям дуже добре. У нас насправді різні вікові категорії. Ми даруємо їм пошук щастя. Е, що два тижні у нас нові вікові категорії, нові дітки. І ми робимо це з прекрасною командою е, волонтерів. Деякі з них також зі школи BelUkrA. І ми е, дякуємо дуже також нашим партнерам, підтримці, що надали нам приміщення, і також тим, хто сприяв цьому. Насправді успіх цього табору не описати, тому що на замовлені місця, замовлені від, ну, ті місця, які нам надали, були зарезервовані дуже швидко, і насправді ми хотіли ще також надати більше можливостей. Ми попробували все, що ми змогли, ми збільшили кількість дітей вдвічі. Зараз групи трішки менші, і ми дуже раді робити це. Також ми робимо це в Мехелені. В Антверпені це вже другий рік відбуваються літні табори. І, звичайно, масштаби більші, амбіції більші, ідеї кращі, діти щасливіші, і команда прекрасна, ми набагато більш організованіші, це дуже радує. І в Мехелені це перший рік. Ми активно співпрацюємо також з містом Мехелен. Ідея була, щоб допомогти дітям там, які обмежені, обмеженіші, ніж в Антверпені. І насправді цього року серце відкрилося для тих дітей. Ми дуже щасливі, що ми маємо можливість там бути, допомагати їм знаходити своє щастя трішки, хоча б літнє щастя на час канікул. І діти завжди тішать нас. Це наше серце, це наше щастя, це все. Тому бути щодня з дітьми – це просто неймовірна, прекрасна, чудова енергія любові і радості, де вони раді тебе бачити, де вони тебе вітають щодня, де вони е, повні е, наснаги, сил і інколи кажуть батькам, вже час іти, вже час іти, ми спішимо, ми дуже хочемо бути. Тому це щасливі, щасливі моменти дитинства, які ми наповнюємо гарними спогадами. Це дуже, дуже мотивує, тішить, радує, що ми можемо зараз в такий складний час дати цим дітям можливість бути щасливішими.
Дякую.